Шановні колеги, доброго дня! Освітянський канал «Цитологія для вчителів біології» відновлює свою роботу, і я, його автор, Сидорович Марина Михайлівна, кандидат біологічних наук, доктор педагогічних наук, професор, вітаю вас на ньому. Посилання на канал наведено у описі під відео. Канал бачить своєю аудиторією майбутніх і діючих вчителів, а також всіх зацікавлених біологією користувачів. Зараз на каналі розробляється два напрями: STEM-освіта студентів і курс лекцій «Клітина як біосистема». Останній спрямований на підвищення теоретичного рівня з клітинної біології працюючих вчителів. Ви, шановні мої колеги, загружені повсякденною роботою і сподіваюсь, що нова, адаптована і коротко викладена інформація про одиницю життя стане вам у нагоді. Перший напрям висвітлює підходи експериментально-дослідницької STEM освіти студентів, які можна застосувати і в шкільній практиці. Тому він презентує прості, але досить інформаційні методи дослідження довкілля засобами рослинних систем. Канал вже містить декілька роликів, що знайомлять з їх виготовленням і загальною схемою проведення дослідження. Посилання на ці ролики містить опис під відео. Другий напрям, цикл лекцій «Клітина як біосистема», тільки почав розроблятися. У його межах існує дві лекції: системна організація клітини в двох частях і клітинні механізми рецепції чинників довкілля. Частини першої лекції описують сучасні нестандартні уявлення про внутрішній світ клітини, що зумовлюють її унікальний статус на землі початку життя. Лекція презентує цікаві методичні прийоми для висвітлення такого статусу у шкільному курсі біології. Виклад матеріалу розрахований на підготовленого з цитології користувача. Посилання на лекції також знаходяться у описі під відео. Буду вдячна, якщо у коментарях ви висловите думку з приводу напрямків каналу, висловите бажання щодо питань з клітинної біології, які ви хотіли би розглянути.
Хоча канал молодий, я не буду переобтяжувати вас новою інформацією. І тому планую ставити новий ролик спочатку хоча б один на тиждень, у п'ятницю. Першочергово для мене є якісний продукт. Шановні колеги, запрошую вас до спілкування на моєму каналі «Цитоекологія для вчителів біології». Підписуйтесь на нього, висловлюйте свою думку у коментарях. Якщо сподобалось, жміть на колокольчик. Бажаю вам успіхів у вашій дуже потрібній, але і дуже нелегкій праці. Сподіваюсь на нові зустрічі.